Будь ласка, представтесь.
Полковник Чичоткін Микола Олександрович, заступник директора Департаменту реагування на надзвичайні ситуації Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Микола Олександрович, скажіть, будь ласка, от наразі що рятувальники роблять у Слов'янську?
Ну, по-перше, відразу після того, як місто Слов'янськ був звільнений, тут розпочала, розпочав роботу координаційний штаб, який займається питаннями координації заходів по відновленню життєдіяльності населення. До складу штабу входять представники практично всіх служб, які на сьогоднішній день можуть працювати. І здійснюються заходи стосовно проведення робіт по забезпеченню безпеки життєдіяльності населення і налагодження роботи всіх комунальних служб стосовно відновлення життєдіяльності населення.
А які завдання покладені безпосередньо на рятувальників? Що виконують у Слов'янську рятувальники?
Значить, у місті Слов'янську е, працюють е, зведені загони Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Основними завданнями цих загонів є, перше, це е, проведення розмінування е, найбільш значимих і важливих об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення, а також розмінування території міста від вибухонебезпечних предметів. На сьогоднішній день піротехніки працюють практично в цілодобовому режимі, практично в цілодобовому режимі, ну, до настання темної пори доби. От. І на сьогоднішній день ми вже обслідували, перевірили дуже багато об'єктів, таких як казначейство, банки, пошта, пенсійний фонд, які суттєво впливають на роботу всього міста. Хочу зазначити, що з завтрашнього дня, тобто з десятого липня, вже пенсіонери міста Слов'янська зможуть отримувати пенсію.
А з і вчорашнього дня пенсі...
Піротех... Да.
е, місто вже отримало.
Вчораш... Да, з вчорашнього дня в місті Слов'янську, місто Слов'янськ частково е- запитано електроенергію. Це три мікрорайони на північному заході міста і е- частина центральної частини міста.
А чи є для рятувальників якась робота, яка пов'язана із будівлями, що потерпіли від е, дій?
Звичайно, пожежно-рятувальні підрозділи залучаються до ліквідації тих небезпек, які сталися внаслідок руйнування будівель. Це і розбирання завалів, і усунення небезпек, які несуть явну загрозу для людей. Тобто це спилювання і відведення небезпеки тих габаритних і великих бетонних конструкцій, розпиловка дерев для забезпечення проїзду по дорогам міста, ну і інші завдання, які визначені положенням про нашу службу.
Зрозуміло. От кілька діб вже телебачення показують, що до Слов'янська надійшла гуманітарна допомога. І наразі я бачу чергу, яка вишикувалася з метою отримати продукти харчування. Чи приймають в цьому участь рятувальники?
Значить, <clears throat> по-перше, підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій з інших областей, от, вони здійснюють доставку вантажів гуманітарної допомоги, яка прибуває сюди до міста Слов'янська. Тут ми здійснюємо її розвантаження, визначення місця для її зосередження, для подальшого її розповсюдження серед населення через місцеві органи виконавчої влади за допомогою волонтерів і інших організацій, які здійснюють її розподіл.
Щиро дякую.
А на территории будете что-то снимать?
Нет, на территории объекта нет. Ну, мне нужно просто.
Нормально. Что-то еще будем? Да?
А связи тут нету. Это я выехала сейчас в Николаевку за пределы Славянска. Не позиционировались.
Будешь снимать? Два миллиметра.
Набираем видеоряд, потому что голую говорящую голову журналисты могут не взять.
Хвостовики с капсулями.
Я гарантирую, ну, подбираю себе состав, чтобы им это было интересно, и сто процентов Чичоткин уже имеет. Значит, находиться в электронном интернет-доступе.
Потому что именно это сказал Чичоткин, что мы работаем над восстановлением життєзабезпечення. Четырех часов дня. Добро есть, больше не надо ничего, мы с вами отработали. И... Да, я знаю.
А вы меня потом сюда.
Значит, третьим человеком
Нам тогда удобнее проскочить.
А сейчас он с нами сядет в машину.
А.
Меня, молодой человек.
Столицы
Вы трубу вставить! Какую трубу? А он. Все, натягивай! Да, натягивай. До сих пор, пока он, блядь, краски выгонит.
А где наш кран?
Я понял, а мне тут надо.
А тут зачем?
Там там деревья пилят на работу.
Отсюда.
Не, не.
МЧС.
МЧС.
Он может побудет.
Прошу, назовите, пожалуйста, как вас зовут?
Ирина Фролова.
Фамилия?
А именно тот вот, который мне руку первый протянул.
Я не помню.
Вот я хотела бы его увидеть.